Всім привіт!
Привітики.
Зупинилися ми тут в Стрию випити кави в найсмачнішій кав'ярні, да? Можна сказати, Стрия. Ми тут вже не перший раз беремо.
Ну так.
І їдемо у Львівську область. Хотілося сьогодні показати вам е, цікаві місця, можна сказати, навіть наші топ-місця, де ми любимо відпочивати. Можливо, про якісь ви з них знаєте, про якісь ні. Тож е, зараз от п'ємо каву і будемо рухатися до нашого місця призначення. Отже, друзі, перша наша локація на сьогодні – це оцей, оцей ось палац Гредлів. Це колись, я так розумію, була якась родина, чи магнати, чи нафтомагнати, котрі мали у власності оцей палац, от, котрий потім переробили на казино, а потім на ще щось. Ну, тим не менш, зараз там Аліна про нього трошки прочитала, зараз вам дасть трохи інформації стосовно нього. От. Ну, а від себе можу сказати, що ми тут теж частенько полюбляємо гуляти. От особливо от восени, воно зараз все почне вже жовтіти, все тут буде красиво. Е, ось, тож, е, коли їдемо в цю сторону, постійно заїжджаємо і тут от проводимо е, трохи часу.
Палац Гредлів – пам'ятка архітектури місцевого значення у місті Сколе Львівської області. Рідкісний приклад необарокового палацу в Карпатському регіоні. Має два поверхи. Він зберігає дух європейської аристократії дев'ятнадцятого століття. Тут свого часу полювала знать, навіть онук імператора Франца Йосипа Першого, це імператор Австро-Угорщини. Родина Гредлів прославилась лісовим бізнесом та вузькоколійками у Карпатах. Після Другої світової війни палац Гредлів справді змінив свою роль. Спочатку він був як Ен Ка Ве Ес, це Народний комісаріат внутрішніх справ Ес Ер Ес Ер, потім як інтернат. Сьогодні палац баронів Гредлів у Сколі переживає новий етап. Після років занепаду дах протікав, стіни руйнувалися, будівлю почали реставрувати і вже навіть відновили покрівлю та частину фасаду. У дві тисячі двадцятому році його передали Національному природному парку Сколівські Бескиди на сорок дев'ять років в оренду, щоб зберегти пам'ятку. Також тут планують створити туристично-культурний центр Карпат.
Це музей історії родини Гредлів і розвитку лісового господарства, простір для культурних подій та вистав, майданчик для екотуризму і відпочинку. Тобто палац має шанс знову стати візитівкою Сколе, але вже в сучасному форматі як туристична атракція і місце для подій місцевої історії.
Таке от цікаве місце, історичне, але засмучує те, що воно в такому е, занедбаному стані. Чесно кажучи, могли б його і зробити нормально, зробити тут ремонт. Ми, чесно кажучи, думали, що тут вже зробили, бо з минулого року, як я вже казав, тут щось робилось, але щось воно, здається, все стопорнулось на одному місці і все, так і стоїть. Ми навіть готові були б, я думаю, що платити за вхід там ті ж п'ятдесят гривень з туристів, тим паче, що в цьому році ми читали, що Сколівські Бескиди взагалі відвідали дуже багато людей. Скільки там, Алін? п'ятдесят тисяч, да, здається? п'ятдесят п'ять тисяч людей відвідали е, цю місцевість. Тож, е, я думаю, що місцева влада взагалі могла б без жодних проблем е, зробити це місце одним із самих відвідуваних місць.
Ладно, не, не будемо забирати, пішли в машину.
Але, ну, наразі маємо, що маємо. Ну, друзі, тим не менш можна сюди зараз зайти, подивитись, тут погуляти. Е, цікава така місцина, цікавий палац, має таку е, історію. Тож, е, всім радимо сюди заїхати, якщо ви будете в цій, в цих краях. Ну, що, ми будемо їхати далі на нашу наступну локацію. Так, друзі, заїхали ми в ще одне місце, у місто Тухля. Це вважається батьківщиною е, героя повісті Івана Франка Захара Беркута. Вважається, що саме в цьому місці е, він зі своєю невеликою купкою тероборонівців зупинив величезне військо монголів. Е, здолав їх він тут біля берегів річки Опір, яку відповідно назвали в честь цієї події, і здолав дуже велике військо монголів, яке перевищувало його в, там, в десятки, а то й в сотні разів. І от саме через цю подію це місто так і назвали, бо місцеві не встигали прибирати всі ті трупи, що там були е, біля тієї річки, і вони от лежали і там тухли. Також воно дуже е, відоме тим, що е, саме тут любив проводити е, свій в свій час сам Іван Франко, постійно він сюди приїжджав, і місцеві кажуть, що ну, це так і було. Тому на цьому місці отут встановили і пам'ятник, і криницю, з якої він пив, і вулицю, присвячену Івану Франку. Тож теж таке цікаве місто. Ми його постійно проїжджали, але отак от, щоб зупинитися і тут трошки прогулятися, жодного разу цього не робили.
Чомусь одразу згадався вірш Івана Франка про любов. Навіть це, як би мовила, зараз його переспівують багато. Ну, початок це такий: чого являєшся мені у вісні, чого звертаєш ти до мене, чудові очі ті ясні сумні, немов криниці дно студене. Тобто зараз ми знаходимося біля криниці і, можливо, натхненням, написанням цього вірша була саме ця криниця. Але це можливо, це моє таке припущення.
А оце позаду мене, здається, той самий валун, котрий місцеві мешканці перекрили річку і не дали монголам пройти далі, де вони відповідно і зупинили. Тож, не знаю, той це камінь чи ні, але ну, от якось за легендами, за повір'ями, це от саме це місце. Під'їхали ми до такого пішохідного місточка, котрий веде безпосередньо до місця захоронення самого Захара Беркута. Там треба трошки піднятися на гору, і там буде такий велетенський дерев'яний постумент, котрий символізує оце самого Захара Беркута, його військо і безпосередньо місце, де його захоронили. Не знаю, зараз тут трошки прогуляємося, може підемо наверх, а може ні. Як там оці двоє на це згодяться сьогодні чи ні. Зараз подумаємо.
Так, йдемо по місточку. Він тут в такому, що там, аварійному стані. Не хитайте, перехід не більше п'яти людей. І там он ще п'ятсот п'ять, це номер маршруту. Можливо, навіть маршрут до цієї могили Захара Беркута. Ну, так, цікаво. Місточок такий, прям від нього віє впевненістю, що ти можеш іти по ньому і нічого з тобою не буде. Далі. <laughs> Місточок, звісно, такий. Ну нічого, пройти можна. На машині, звісно, не проїдеш, але нормально. Можна його так розхитати. <laughs> От. Ладно. Зараз перейдемо на ту сторону. Він не такий вже і в-, не такий вже і довгий. Так, вирішили ми <clears throat> цим хайкінгом не займатися, бо до того місця треба лізти, як виявляється. От. Сьогодні ніхто не готовий <laughs> туди лізти, бо оце отак от наверх і десь отам ота могила знаходиться. Я вам вставлю там картиночку, як воно то все, е, виглядає з вершини. От, а ми підемо униз і будемо рухатися далі до нашої наступної локації. Так, назад ми пішли іншим шляхом, трошки через цей брод річки, спустилися там вниз, пішли не наліво, а от сюди от направо. Тут можна вийти до самої річки Опір. Ну, теж тут можна погуляти. Я думаю, що навіть якщо є бажання, можна приїхати, е, зробити тут якийсь пікнік, розбити тут табір. Теж гарне місце для відпочинку. Тут так гарно, тихо, спокійно. Е, можна провести час, якщо є бажання. Взагалі цікава така місцина, цікаве село. Воно там невеличке, нараховує щось близько півтора чи двох тисяч осіб. І воно не таке туристичне, як то Сколе або Славсько. Воно, наскільки мені відомо, тут е, більш розраховане на такий відпочинок, знаєте, то в котеджах, в якихось ото приватних будинках. Тут зараз іде така Активна забудова оцих от аля отих приватних садиб, колиб, оцього всього. Тобто вони там на оцих всіх схилах їх будують, ну ось, а потім за немаленькі такі кошти е, здають. Там подобово або там потижнево, там хто як. Ну, місцина дійсно гарна, красива, можна тут так приїхати, відпочити. Тож, е, думаю, що можемо радити це місто як е, таке теж курортне, відпочинкове. Нам воно сподобалось.
Я одразу подумала про те, що можна тут розмістити намет.
Ну, да, я вже казав, що можна приїхати, да, відпочити тут.
От, але <laughs> нюанс в тому, що сюди не проїдеш машиною, тому все прийдеться нести на собі.
Ну, на звичайній машині ні, але якщо у вас якийсь там е, джип або щось типу того, та можна проїхати, я думаю.
От. Ні. Внедорожник. <clears throat>
Десь тут є, має бути заїзд. Бо ми зараз тут спускалися, видно було ті е, від машин е, колію таку.
Угу.
Тож, я думаю, що люди сюди приїжджають.
Все.
Ну, так. Так, і куди ж це ми приїхали? А, Настя, ти вже в курсі, да? Куди ми приїхали в нашу найулюбленішу локацію Львівської області, куди ми постійно приїжджаємо вже декілька років. Е, місто Сколе. Е, любимо ми тут проводити час постійно, коли їдемо в цю сторону, заїжджаємо сюди, на цю галявину. Бойківська поляна називається. Ми тут вже декілька разів влітку були з ночівлею, з палаткою, просто тут знімали будиночок, е, теж з ночівлею приїжджали. Е, любимо ми це місце, тут гуляти, проводити час, ходити там по тих стежках е, у ліс. От. Ну і зараз теж от приїхали ще раз вам показати. У нас, до речі, є повний випуск про це містечко на каналі, можете подивитись. Ось, а зараз просто приїхали, погуляємо тут, перекусимо. Це раз ми нічого не будемо там смажити. <laughs> Взяли з собою е, всю нашу їжу. Ось, зараз поїмо, погуляємо. Ну і ще трошечки вам тут теж покажемо це чудове місце. А я не знаю, друзі, може ви в курсі, е, чи є тут ще у Львівській області схожа локація от на оцю Бойківську поляну у Сколе. Бо ми вже скільки їздимо, не можемо знайти щось схоже з цією місциною, де так можна просто приїхати, відпочити, погуляти біля води, сходити в ліс, ну, щоб воно було все в такій, з такими зручностями, скажімо так, і от в пішій доступності, щоб можна було, от, як от ми от залишили тут машину, там от парковка, можна було в ліс прогулятися. Було, чесно кажучи, от щось такого схожого. Скільки вже їздимо, знайти не можемо. Тому це наше прям улюблене місто, куди ми постійно приїжджаємо.
Тож, от, да, ось ця поляна. Отут ми е, влітку ставимо намети, е, ночуємо тут. Е, якщо з наметами ставати, то, здається, там щось п'ятдесят гривень теж з людини. Там можна заплатити. На тому стовпу є е, вивіска з ку ар-кодом. Ось, е, а так, да, гарне місто, місце для відпочинку. Тож, е, я не знаю, ми, мабуть, вже задовбали людей <laughs> розповідати постійно про це Сколе, бо вже в кожному випуску не буває такого, щоб ми щось, але не сказали про це. Ну, вибачте вже, просто полюбили ми це місце. Тож, от зараз там Аліна достає всі наші пожитки. Зараз перекусимо і підемо ще трошки прогуляємося. Все, перекусили, можна трохи прогулятися до річки. Обережно, не впади тільки. Тут, до речі, влітку сюди приїжджаємо, тут можна навіть купатися. Тут не дуже глибоко, десь по коліно е- води, але після такого спекотного дня можна от залізти і трошки тут е- цей, поплавати. От, до речі, туди от далі ми не ходили, так вздовж самої річки можна ще пройтися в ту сторону, ще в ту сторону, погуляти тут. От. На, Настюнь, як тобі взагалі? Подобається тут? Да. От. Так що взагалі чудове місто. Нам воно, повторюсь, що дуже подобається. Е, ще, чесно кажучи, тішить те, що в цьому місці, в принципі, є все, що потрібно для комфортного проживання. Ось, тобто тут і крамниці, і лікарні, і дитячі садки, і школа, і залізнична станція, котру, до речі, ще побудували в, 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 в кінці дев'ятнадцятого століття. Ось, і тут почали розвивати оцей туризм, і почали приїжджати сюди і австрійці, і поляки, от, і проводити тут свої івенти, <laughs> і гірськолижні, і просто тут гуляти. Тож це місто вже давно себе зарекомендувало як таке туристичне і е, варте для відвідування.
Зайшли ми до нашої цієї стежки, котрою ми постійно прогулюємося. Зараз підемо, заліземо до лісу. Трошки там ще прогуляємось. Да? Отуди. Зараз підемо шукати гриби. Жіночка тільки що назустріч йшла, каже, багато грибів є. Зараз трошки тут полазимо, пошукаємо. Я, звісно, <laughs> думаю, що їх вже всіх зібрали. Але, ну, що, раді цього спортивного інтересу можна і погуляти по лісу, пошукати щось. Кажи, Настя, де ви гриби? Вже зібрали все. Ну, ще тут трошки погуляємо, пошукаємо. Бо насправді грибів багато, але не тих, що треба. От.
Так, що я вам скажу? Їхали ми знімати контент. Їхали, їхали, <laughs> дивились на, на це все діло.
Угу. Приїхали по ці гриби.
При...
<laughs> Треба завтра їхати гриби збирати.
Приїхали і зайшли в ліс, в ліс збирати гриби. Один грибочок знайшов Рома. Це був польський гриб, як підказав нам Google. Але ми не такі фанати, звичайно, грибів.
Угу.
Он іще якийсь один. Ось дивися.
Так.
Ми не такі фанати грибів, прям, що от ми їх там збираємо там і розуміємо в них.
Та це поганка.
Це ми...
А ні, до речі.
Ми...
Оце, до речі, може був і не поганка.
О, бачите?
Може, це, до речі, був і цей.
<laughs> Білий гриб. Ну, ага.
Схоже на білий. От.
От, і...
Схоже, да.
Да, прикольно, білий грибочок, мабуть, був.
Може він і є.
А ну. Ну, він не пахне.
До речі.
Му... Ні, він не пахне.
Каже, мухомором пахне, да?
Да, треба буде руки чимось <laughs> помити.
Ну, так.
Добре. Е...
Ну, коротше, можна походити, пошукати. Щось знайти можна.
Настя, тобі подобається гриби збирати?
От.
Угу.
Ну, да.
Так. Е... І все. І нам більше нічого не зустрічалось, тільки поганки зустрічалися. Проте ми зустріли, проте ми зустріли людей, які виходили з лісу, і вони таким з пакетиком йшли.
Ну, поганок багато, да.
І кажуть, що гриби є.
Угу.
Це, це з тим урахуванням, що на дворі якби три градуси вночі зараз.
Та, звісно, є.
От.
Ну, тим не менш, вдень тепло.
Тобто,
Тому вони вилазять, да.
тобто хто грибник, хто, хто знає, хто розбирається в грибах, приїжджайте до лісу, збирайте гриби.
Що ми маємо? Маємо те, що грибів багато, але їстівних майже немає. Бо треба е, приходити раненько, йти туди прям в саму чащу. Я пам'ятаю, що коли я йшов на е, гору Лопата, е, от там от десь от в самій чащі, от там вже люди ходили і збирали дійсно е, велику кількість їстівних грибів. А тут так, просто вже все зібрано. Я думаю, що з самого рання ще місцевими. Ось. А то таке вже. Якщо прям цілеспрямовано йти збирати гриби, то, то я ж кажу, треба приїжджати рано. От, і йти вже, може, щось вам і перепаде. Ось. Так що отака от у нас ця <laughs> да, така петрушка. Все, збираємося вже, йдемо донизу. Вийшли вже на основну дорогу. Будемо рухатися Еч, в сторону, ой, в сторону машини вже будемо йти. Все, нагулялись, надихались, трохи розгрузили голову, да?
Угу, клас.
Ось, можна йти далі.
Да?
Так, заїхали, ми взяли чебуреки тут собі. Е, теж воно тут на трасі при виїзді зі Сколе знаходиться. От, і будемо рухатися на нашу на сьогодні останню локацію, яку ми часто відвідуємо. Е, недалеко вона тут знаходиться, тож е, зараз тут ще десять-п'ятнадцять хвилин і будемо на місці. Так, ну і приїхали ми в останню на сьогодні нашу локацію. Теж е, іноді сюди заїжджаємо, коли їдемо е, в зворотню сторону до Львова. Це е, такий населений пункт Тишівниця. Е, ну, точніше, навіть міст до цього е, населеного пункту. І от якраз під мостом тут знаходиться таке от е, цікаве місце, де можна спуститися до річки і провести тут теж непогано час. Знаємо, що влітку тут теж люди приїжджають, розбивають навіть намети. Навіть от сьогодні там от є люди, котрі приїхали з наметами, але <laughs> вже кінець вересня, то вже не дуже комфортно, я думаю, вночі тут залишатися. А так взагалі от влітку ми заїжджали, це все от там, все-все-все в машинах, в людях, тут навіть яблуко ніде впасти. Ми от були десь у липні, в кінці липня, приїжджали, так прям дуже здивовані були, тому що було дуже багато людей. От. <laughs> Не, не ми одні знаємо про це е, місце. Е, також можна тут прогулятися от на оті скелі. Люди там е, бачили, що займаються скалолазанням оцим.
Прямо по самим скелям залазять, і також можна от пройти от, е, поверху, е, вилізти туди стежкою. Теж можна, я думаю, там непоганий краєвид відкривається звідти. Ну, а так взагалі, да. От, е, влітку вода е, опускається, навіть отам можна купатись. Ось, е, але я думаю, водичка теж тут така прохолодна. Але коли спекотно, воно нормально. Ось, так що теж от таке місце, якщо ви не знали, теж можете завітати. І можна тут також провести час. Тож, от, друзі, якось так. Теж ми зараз тут посидимо, перекусимо і будемо їхати вже в сторону Львова. Ось таке от у нас сьогодні вийшло відео. Показали вам топ місць, куди ми любимо приїжджати, відпочивати, в незалежності від пори року. Тут завжди є чим зайнятися.
Сьогодні в перший раз спробували себе в ролі грибників. Ось, е, вихід був такий невдалий.
Ну да.
<laughs> Грибів ми не назбирали.
Ну, чому не вдало? Все одно погуляли по лісу, подихали.
Ну так, прогулянка, то, що вдалася, то так, але що...
Навіть якщо б ми щось назбирали, ми б то навряд чи їли, бо ми не розбираємося в тих грибах, а це така небезпечна штука, що краще, якщо не знаєш їх, не їсти.
Ну так, не їсти.
Краще купити у тих людей, котрі розбираються.
Е, До речі, і вам рекомендуємо, якщо ви не знаєте гриби, то краще не збирати і не їсти, бо вважається самим небезпечним отруєнням, е, ну, один із небезпечних отруєнь – це отруєння грибами.
Ну або так. Да, ну або якщо назбираєте і знаєте, кому їх показати, хто вам допоможе розібратись тоді також.
І це не Google.
Да, краще знайти якусь людину, котра в цьому розбирається. Тож, друзі, отак от такий от день. Вже ловимо останні теплі дні цієї осені, бо потім вже буде е, холоднішати. Тож, друзі, прожимайте ваші лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте е, нажимати дзвіночок, щоб не пропустити наше відео. Підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі. Всім па-па!